Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 20 березня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – коли розкривати виноградник. Зараз потеплішало, температура повітря в день сягає позначки плюс 10. Часом надходить запитання, коли розкривати виноградник. Зазвичай я розкриваю виноградник у другій декаді квітня, тобто ще кілька тижнів виноградник буде вкритий. Постає питання, чому не варто поспішати з розкриттям винограду? Так, вдень вже досить тепло, в той же час ночі ще доволі прохолодні. Нічна температура повітря ще може сягати нульової позначки. Нічні приморозки ще також ймовірні. Особисто я приймаю рішення, коли розкривати виноградник на підставі довгострокового прогнозу погоди. Розкриваю свій виноградник я тільки тоді, коли вже остаточно минає загроза зворотніх нічних приморозків. В моєму регіоні це не раніше другої декади квітня. Ви, напевно, звернули увагу, що мій виноградник вкритий землею. Виноградна лоза, знаходячись у ґрунті, не відчуває коливань температур, що відбуваються на поверхні ґрунту та в самому повітрі. Це пояснюється тим, що температура ґрунту більш стабільна, ніж температура повітря. Пам'ятайте, виноградна лоза та плодові бруньки, що вкриті землею, ніколи не випріють. Дуже важливо, якщо ваш виноградник вкритий нетканим матеріалом, теплими погожими днями у денний час вам буде необхідно обов'язково відкривати торці, щоб виноградна лоза та плодові бруньки не випрівали. Минулого року я розкривав свій виноградник 20 квітня. Цьогоріч також буду стежити за прогнозом погоди, коли настане час розкривати виноградник, обов'язково зніму окреме відео. Орієнтовний термін розкриття винограднику я навів для свого регіону – Дніпропетровська область, Україна. Якщо ваш виноградник знаходиться в іншому регіоні, термін розкриття винограднику може відрізнятися в залежності від агрокліматичних особливостей вашого регіону. На момент зйомки цього відео кількість підписників на моєму каналі сягнула позначки 5000. Щиро дякую всім за підтримку. Ваша підтримка надихає на створення нового та цікавого контенту. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, коли розкривати виноградник. Цікавить моя схема обробки винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.